Всім привіт! Малюю сьогодні, і мені захотілося закарбувати спогади про декаду дев'яностих з дев'яностого року по дев'яносто дев'ятий рік. Щоб не збиватися, я собі зробила такі якісь нотатки, на які я буду опиратися. Знову ж таки, скажу, що в мене пам'ять дуже хороша на дати, на, на події. Свого часу я закінчувала курси швидкочитання, займалася радіопеленгуванням, в пам'яті тримаю дуже великі об'єми інформації. Значить так, дев'яностий рік. Закінчую десятий клас, літо останнє ж перед поступанням. Цікаве, певне, що, напевне, що цікаве, нічого особливого не відбувається. В серпні місяці відпочиваю в Затоці з батьками. І тут е, звістка по всіх базах, вона отак, як циганське радіо промайнула, загинув Цой. І по вечорам, я не знаю, звідки взялося нас, отаких підлітків, там шістнадцяти, двадцяти плюс років. Ви так вийшло так, що на дискотеках, які були кожного вечора практично, молоді, зникла молодь. А вся молодь сиділа, ну, на таких же ж загальних майданчиках, і хлопці грали на, на гітарах пісні Цоя. Багато хто плакав. Отак. Ну, дивно, це ж кажу, дивно для мене. Наскільки така самоорганізація якась була. Потім, пам'ятаю, що був оцей вже ж славнозвісний путч. Я одне пам'ятаю, що дядьки по Т В сидів, сиділи дядьки в такому рядку за довгим столом, пристарілі, напівлисі, товсті, тобто ніякої зацікавленості вони не викликали. дев'яносто перший рік, початок, ну і дев'яностий рік, вересень, одинадцятий клас. Новий тисяча дев'ятсот дев'яностий рік, зустрічали класом, цікаво було. У нас в класі був такий хлопець Андрій. І його мама завжди на Андрія влаштовувала всім друзям вечорниці андріївським. І калиту ми кусали. І це ж було місто, не село. Ми так любили, і жінка наскільки щира, і вона проста робітниця. Але наскільки вона могла організувати застілля і розваги для, як мінімум, двадцяти дітей, ну тут <laughs> моя повага. Далі дев'яносто перший рік випускний.
Плаття мені шили на замовлення в обласному будинку моделей. Дуже в мене класне було таке плаття. Прикольне було плаття. Ага, в мене спогади були дев'яносто перший рік, травень, травень місяць. Мамина організація їде в Румунію. І я попросилася поїхати з мамою в автобусі. Ну, це <laughs> був якийсь прикол такий, для чого? Ну, мені було цікаво подивитися. Одне я пам'ятаю, два дні на кордоні в Чернівецькій області, в Порубному, здається. Гори нечистот вздовж дороги, оце, що я запам'ятала. Ну і сама Румунія там. Я ж на базарі так не стояла, то в автобусі, то бродила десь поруч. А потім була така ситуація. Водії з цього автобуса продали якийсь неякісний товар, а самі пішли в готель. А жінки ж захотіли зекономити. Ні, останню ніч ми спимо в автобусі. І ми залишилися спати в автобусі. І ось серед ночі приходять румуни, мафіозі місцеві. І розбили вони лобове скло, тому що ж продали, повторюсь, неякісні товари, лампочки, здається, і ще щось, якісь просрочені продукти. Тут їм кажуть, що немає водіїв, і вони починають розкачувати автобус. Розхитувати автобус вони починають. І хто повірить, хто не повірить, але моя мама свідок, може підтвердити, я не проснулася, у мене дуже міцний сон, дуже міцний сон. До речі, з народження. Я вже потім вивчала і спілкувалася з спеціалістами. Є п'ять відсотків людей на планеті Земля, для яких сон – це як маленька смерть. От справді, я як відключаюся. І тому я вдячна своїм дітям, які вночі спали. Я реально не чую. Зараз почала більш чутливішою бути після початку війни. Так от, і назад ми їхали без лобового скла, <laughs> дощ, якийсь був вітер, водій був в целофані, рукавицях якихось робочих. Всі в салоні сиділи і на голову натягували все те, що не продано було на румунських базарах. А туди везли якісь лахи, я навіть... Ну, це було комічно, от зараз би згадати. Але от часом ми з мамою згадуємо, воно справді так смішно. дев'яносто, це ж перший рік випускний, випускний був цікавий. І поступання. Поступання, Йшло за методом найменшого супротиву батькам. Пед, значить пед, про що я дуже жалкую. Надзвичайно жалкую. У мене зовсім була інша мрія, але це я колись іншим разом розкажу. Оцей пед, невідомо що, в іншому місті, ну нехай, хай буде пед. Потім дев'яносто перший рік переїжджаю я на навчання, зустрічаю своє перше інститутське кохання, таке яскраве, прям таке як... І що я хочу запам'ятати? В Києві я розказувала своєму синові, а він це не, він не розуміє це, як дзвонили додому, по п'ятнадцять копійок тоді були дзвінки з телеграфу. От, і от що я запам'ятала, в Києві в пасажі, ну, там же, по-перше, був оцей смач-, е, кафе «Морозива сніжинка» на другому поверсі. Там було дуже смачне кавове морозиво. А в пасажі, от мені чогось запам'ятався магазин «Ланком». Він зліва знаходився, там, де чи Гуччі зараз, ще я не знаю, який там магазин. І ну, ми зайшли ж, звісно, на екскурсію, на розглядини. Так що я запам'ятала. Ланком, дев'яносто перший рік, в поли-, в продажі були лише крем для епіляції, і ми його купили. До речі, абсолютно нічим не відрізнявся від дешевих цих же ж кремів польських, оті фірми такі дешеві. Абсолютно нічим не відрізнявся. Страшне пекла оця речовина, яка наносилася. І стояв, ну він в коробці, такий, чорний такий тюбик в коробці, звісно, потім дезодорант і якесь чоловіча, не знаю, якась така, не, навіть не парфум, нічого, ну щось для чоловіків. А, можливо, пінка для бриття. О! І це оце три було всього-навсього предмети, які розставлені були <laughs> в різних геометричних фігурах. Оце, що я запам'ятала. Але на стипендію, стипендію нам платили, і непогану стипендія, і непогана стипендія була. Тобто абсолютно спокійно ми могли собі дозволити і купити оці ж по коробці крему для гоління, для епіляції, депіляції. Вот. Так що далі.
дев'яносто другий. А, ще що запам'ятався мені зима дев'яносто першого року. Це такі теплі спогади. Я їду додому, нічний поїзд, заходжу я в купе і знову ж таки купила спокійно я квиток в купе. Не накладно було фінансово для студентки. Заходжу я в купе, а там сидить три чоловіка. Ну, там це вже був поїзд на десяту вечора. Лягаємо спати, повкривалися ми там ковдрами. А це був грудень, перед Новим роком я їхала додому. Повкривалися ми ковдрами і спимо. Серед ночі я просинаюся від холоду, а тоді, <laughs> видно, не було опалення в поїзді, в конкретному поїзді. І я просинаюся, що крім свого одіяла, на мені лежать три зимові куртки оцих чоловіків, а вони самі скулилися на поличках. Я оце зараз згадую, наскільки таке тепло і така посмішка виникає. А потім я отак собі подумала, тоді їм було по років сорок-п'ятдесят, тобто це, це їм вже сімдесят-вісімдесят років зараз. Потім друг, оце ж дев'яносто другий рік, початок другого курсу, перші стосунки серйозні. Я розумію, про що ви здогадуєтеся. Це такі качелі емоційні. Ну, то таке, це окрема тема для розмов. Третій курс. Щось не дуже пам'ятаю такого, якоїсь нам, ну, третій курс, екватор, таке. Однокласниці мої починають виходити заміж масово. Це нам по двадцять років, якийсь такий був період. Потім четвертий курс, ну, такий собі. Потім п'ятий курс. Ну, я ж кажу, коли ти навчаєшся в вузі, в якому тобі не цікаво, просто живеш своїм життям. Мені писав, мені подобалося писати різні наукові роботи. Оце я любила, в бібліотеку їздити. В дипломну я писала Вернадського. От, от такі я любила, такі моменти. Дослідження, пам'ятаю, потім я навіть кудись їздила в Дніпро, Дніпропетровськ тоді, в якусь бібліотеку, тому що там була якась монографія така цікава.
Потім дев'яносто шостий рік випускний. Випускний, моя перша робота. Ну і серпень дев'яносто шостого року поява гривні. На роботу мене влаштували, по знайомству не буду обманювати. В по знайомству мене влаштували в одну престижну школу, де я пропрацювала неповних два роки. От. І <laughs> зарплату ми не бачили, але ми займалися репетиторством, там такі молоді дівчата, іноземна мова. Тобто я взагалі не відчувала ніяких проблем з фінансами. До речі, стипендію нам платили протягом усього, усіх п'яти років навчання. Були, можливо, якісь затримки, я не пам'ятаю, ну, батьки ж допомагали, але критичних затримок я не, не пам'ятаю. Ну, можливо, там були затримки два-три місяці, але виплачували стипендію. Значить, дев'яносто шостий рік, на роботу я прийшла в серпні. Перший аванс, тоді була ставка в школі сто вісімнадцять гривень. От я так запам'ятала, сто вісімнадцять гривень. Але ж перший аванс, першу виплату ми отримали, верніше випросили в бухгалтерії перед Новим роком, по п'ятдесят гривень нам дали. А потім нам видали зарплату в лютому місяці. Та-дам, на вибір нам сказали брати, нарахували нам <laughs> борошно або вироби заводу залізобетонних конструкцій. Ой, ну, звісно, ми ж на папері вибрали борошно, а там було скільки тих мішків. І ми на поклон пішли до нашого завгоспа, ну, щоб він нам допоміг збути оце все. От я зараз розповідаю, мені смішно. І тоді нам було смішно. Я пам'ятаю, як ми збиралися на якийсь могрич тому завгоспу. А він же ж відчував себе, я не знаю, мінімум султаном, що до нього молоді гарні дівчата. Потім дев'яносто сьомий рік робота, там, знову ж таки, вже однокласниці повиходили заміж подруги, почалися масові хрестини дітей, гості. Дивлюся на деякі фото. Хлопці в червоних чи мали... не малинових, а бордових піджаках, хто в зеленому. Столи нормально накриті, всі модно одягнені. Нічого такого. Потім дев'яносто восьмий рік я їхала Ой, на зустріч з одним молодим чоловіком в столицю. А по дорозі познайомилася з моїм чоловіком. Ну, це таке була швидка така, швидке розгорнення любовної події. І на початку дев'яносто дев'ятого року ми одружилися. Одружилися в мороз, коли квіти, хто приїхав чи прийшов з квітами, всі квіти зав'ялі, тому що мороз був страшний. Страшенний мороз був, там до тридцяти градусів було. Таке. Захворіла я після весілля. Ну і дев'яносто дев'ятий рік оце заміжжя і переїзд в столицю до чоловіка. Ну, а там вже що слухали ми? Я слухала завжди закордонну музику, касети. Дисків тоді не було, диски появилися на початку двохтисячних. А, що я ще пам'ятаю, в дев'яносто дев'ятому році на вокзалі, тоді були популярні, ну, Скрябіна я любила слухати, Танець пінгвіна я дуже обожнювала, Воплі Водоплясова, тоді він був популярний. І пам'ятаю, як в дев'яносто дев'ятому році на вокзалі я дивлюся, стоїть такий невисокий чоловік в широченних червоних спортивних штанях. Широкі такі, прям як кльоші. І, здається, чи шльопанці, це літо було. Як я приглянулася, а це ж лідер групи Олег Скрипка на вокзалі. Я за життя зустріла чимало знаменитостей. Окремо про це розповім. Дуже багато знаменитостей. Одна з таких най-най-най-най цікавіших зустрічей – це Кейт Вінслет в лондонському Ріджент парку. Вона з дітьми щось запам'ятала, що вона гуляла, в неї тоді була на той момент одна дитина, і вона в спортивному такому одязі, і вона несла дівчинку в рюкзаку за спиною. З, з хвостиком, така русява, приємна, молода. Ми з нею майже ж однолітки, вона сімдесят п'ятого року. Так що такі в мене спогади. Ну, але моментів, доповнень, в кожного вони свої. Але я от, як резюме, я хочу одне сказати. Спогади про мої дев'яності – це як калейдоскоп. Яскравий, різнобарвний, цікавий. Немає в мене... Пройшов кінець дев'яностих років, пройшов в нічних клубах, там, до одруження з подружками ми в ресторанах там сиділи.
Собака знову на руки проситься. Цікаво було. Хоча є люди, от, наприклад, які і мої однокласники, от колись ми збиралися, то їх послухати це було якесь як пекло. Хоча в нас одна в мене є однокласниця, однокласниця, яка любить заводити пісню, що не було що одіти. От не було що вдіти, ну але як же мені <laughs> йде всупереч моїм спогадам, що її тітка працювала в торговлі і не будь-якимось там продавцем чи за секцією, а на базі працювала. І я дуже пам'ятаю, що в цієї подруги в дев'яностому році, десятий клас, вона покликала мене подивитися чоботи, які її ота тітка принесла. А чоботи, от слухайте, які були чоботи. Коробка, в оцій же ж відкривається оця tissue paper, оця широта ще папір такий, ем, мішечки. Кожен чобіт був загорнутий в мішечку, чорна м'яка шкіра, високі до колін, ну такі як чоботи жокейські, можна сказати, такого типу. Абсолютно, вони актуальні і зараз. Це така класика, яка... Так що це такий як приклад. Одяг, де, наприклад, там, де старші класи, десятий, одинадцятий класи, як не було, ми їздили на польські базари, Львів і Тернопіль. В Тернополі приїжджали поляки, така була на ринку сітка, там автобуси стояли туристичні, і вони привозили якісь лахи, а назад же ж вони тарабанили продукти харчування, масло, ковбаса, золото вони масово скуповували. Так що таке. Цікаво було, але ж, я кажу, я належу до тої категорії людей, яка в будь-який час знайде щось позитивне. Я вдячна за досвід, який там прожитий був. Хоча й були моменти, за які мені деякі і соромно, і про які хочеться забути. Але, ну, але це так було, це... І знову ж таки, я не хочу обесцінювати спогади будь-якої людини, тому що, ага, згадала, як я була на секції з сином, і одна мама розповідала, хоча й вона молодша за мене, що вони не бачили цукерок дев'яностих, і вони, щоб попробувати, що таке цукерка, їм бабуся в селі давала полизати цукрового буряка. Ну, я такого, от, дякувати Богу, я з тим не стикалася навіть, і я не можу підтвердити. Можливо, заради якогось інтересу Полизати цукровий буряк, так і я колись пробувала полизати цукровий буряк, ну, солодкий. Ну. Так що це такі мої спогади. Гарного дня всім недільного і проведіть його сім'єю. До побачення.